Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо годинник від швейцарського бренду CANDINO. Підписуйтесь на канал, попереду багато цікавих відеооглядів. Історія цього бренду почалася у післявоєнні роки. Компанія дуже швидко росла. Вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому фабрика налічувала вісімдесят робітників, а через десять років збільшилася на сто тридцять робочих місць. У дві тисячі другому році компанія стає частиною Festina Lotus Group. Із цікавого варто згадати запатентовану захисну кліпсу для заводної головки. Сьогодні на огляді хронограф, який давайте розглянемо ближче. Гільошований циферблат чорного кольору. На ньому розміщені накладні золотисті індекси у вигляді арабських цифр. Стрілки також золотисті. На годинній та хвилинній є люмінесцентне покриття. Подивимося в темряві. Логотип компанії розташовано в верхній частині циферблату. Хронограф запускаємо верхньою кнопкою. На нижньому лічильнику десяті долі секунди. Тут же знизу вікно з індикацією дати. Зліва знаходиться лічильник хвилин хронографа. Секундна стрілка годинника винесена біля трьох годин. Також є тахіметрична шкала по краю циферблата. Встановлено кварцовий швейцарський механізм Ronda п'ятдесят сорок D. Точність ходу складає мінус десять плюс двадцять секунд на місяць. Батарейка розрахована на чотири роки роботи. Циферблат в годиннику захищає мінеральне скло. Корпус із нержавіючої сталі з пі ві ді покриттям. Діаметр сорок чотири міліметри. Комплектується модель ремінцем із натуральної шкіри. Ремінець чорного кольору з білою строчкою. Задня кришка загвинчується. Тут зображено логотип компанії, а також деякі характеристики. Ціна триста п'ятдесят шість доларів. Але зараз на цю та деякі інші годинники цього бренду діють знижки до п'ятдесяти відсотків. Тому переходьте на наш сайт і вибирайте швейцарські годинники по найкращим цінам. Посилання, як завжди, в описі під відео. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!